Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо готувати ікру заморську, як її називають наші класики, баклажанну. Для цього я поїхав на привоз і, як у нас кажуть в Одесі, зробив базар. В Одесі так кажуть, піти на базар, зробити базар. Це по-одеськи. Ви ж розумієте, що Одеса – це таке незвичайне місто. І тут є такі свої звичаї і, так сказати, знаєте, свій погляд на життя. Для цього ікри я купив баклажани. Кстати, насчет баклажанів. В Одесі не розуміють слово баклажани, в Одесі є синенькі. Так її називають ікра з синеньких. Для цього беруться 7-8 баклажанів, це десь 1,5 кілограма. Потім такі болгарські перці різного кольору і два помідорчика. Це все викладається на противень і запікається в духовці, в духовому шкафу при температурі 200-220 градусів від півгодини до 40 хвилин. Після цього ми подивимось, що буде далі. Ось бачите, викладку зробили. Синенький у нас рядково, але є така маленька деталь. Хвостиками наружу, бо це є зручно, коли перевертати, запікається одна сторона, потім друга. І коли буде все готово, витаскуємо противень з духового шкафу і це витягуємо, викладаємо на тарілку для розділки. Наші баклажанчики запеклися. От. Трошечки знімаємо шкурочку. От. Наші синенькі, я кажу, в Одесі. От. Знаєте, як приходить мужик на привоз, підходить в рибні ряди, да, і питає, ну там дивляться, там продається риба різна, там, знаєте, там окунь, там карась, там карп. Оселедець продається, а він дуже хотів оселедця. Питає, чого у вас такий оселедець кривий? Говорить, вибачайте, на повороті спіймали. Привоз, да, це отдельна тема. Це дуже таке, знаєте, цікаве місто. Так що, коли приїжджаєте до Одеси, обов'язково сходіть на привоз. Нехай ви навіть нічого не купите там, але сам дух Одеси, знаєте, а ця атмосфера, ці шутки. Якось іду по привозу, знаєте, і дві торговки зеленю ругаються, ругаються, там галаються, лаються. Одна така кричить другій: ти мандоліна стара. Вона каже: стоп, при чому тут возраст? Шановні, ну, приступаємо, так сказати, к заключительной части сьогоднішнього дня по нашій ікорочці з баклажанчиків, синіх, як ми кажемо. От. Но перед этим я хочу вам рассказать маленький анекдот.
Одесса. Ицек выходит из синагоги, суббота. Идет себе в прекрасном настроении домой. Ну, как видите, я вот покажу вам, я в это время нарезаю мелкими-мелкими частями. Ицек идет себе домой, все хорошо. И вдруг смотрит, в кустах что-то валяется. Ему показалось что-то интересное. Нагибается, смотрит, действительно, вот такой лопатничек, доллары торчат, еврики. Он огляделся, суббота, шаббат, ничего нельзя брать в руки. А хочется. Он, прежде чем наклониться в кустики и забрать это, знаете, лопатничек, поднимает руки и говорит: Господи, сделай так, что сегодня у всех суббота, а у меня четверг. Это Одесса. Ну, в Одессе, знаете, как говорят, а правда, что в Одессе, ну, встречаются два человека, один с Одессы, другой, значит, приехал гость нашего города. Они спрашивают: скажите, пожалуйста, а правда, что в Одессе говорят, что отвечают вопросом на вопрос, да, а кто вам это сказал? Так нас говорят. Друзья мої, любі друзі, дивіться, тепер ми трошечки-трошечки беремо, що ми робимо. От ми нарізали баклажанчик, потім беремо, переворачуємо ніж і ложимо його плашмя і починаємо трошечки як об дощечку розмазувати. Да? Ну, я розумію, що можна трошечки взяти другий спосіб, трошки буде швидше, але це буде така, знаєте, ікорочка, як у нас в Одесі роблять. Ви ж захотіли побачити, як в Одесі роблять ікорочку з синіх. Отак ми робимо. Розмазуємо трошечки, розмазуємо, придавлюємо, придавлюємо, придавлюємо. От. Ну, після баклажанів беремо болгарський перець, якийсь теж запечений. І таким же образом ми розмазуємо його по дошці. Ретельно, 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 отак, отак, до однородної маси. І соединяємо з нашим баклажанчиком. Так, друзі, у нас буде одеська ікорочка синіх. Друзі, перепрошую за незручності зі звуком. Річ в тому, що під час зйомки він чомусь пропав. Тож, щоб вам було зрозуміло, про що йде мова, я окремо прокоментую свої дії. Як ви бачите, ці два томата, які були раніше залиті окропом, я беру і знімаю з них кожуру. Далі беремо цибулинку, чистимо і нарізаємо маленькими кубиками, щоб вони не відрізнялися від інших компонентів ікри. Очищені від кожури томати натираю на терочці, щоб готувати нашу ікорочку. До речі, пригадав анекдот. Знаете, вот в Одессе как встречаются два одессита. Один говорит: о, Яшенька, ой, Фимочка, сколько лет, сколько зим, обнялись. Он говорит: ну что ты, как ты живешь? Да так потихоньку, говорит, как зарплаты хватает? Он говорит, ну хватает, слава богу, хватает на хлебушек, на икорочку. А скажи мне, дорогой, а икорочку тебе хватает на черную или красную? Ха-ха-ха, рассмешила, <laughs> на кабачковую.
На розігріту пательню наливаємо олію і додаємо порізану цибулю, далі обсмажуємо до золотого кольору. Коли цибуля підсмажилась, додаємо терті томати та обсмажуємо їх разом. Через декілька хвилин додаємо до пательні інші інгредієнти і помішуємо.
Додаємо вижатий чесночок. От, потім додаємо цукор по смаку, перець. Трошечки. Чорний перець. От і все. Потім все перемішуємо.
Перемішуємо.
Очікуємо, поки охолоне ця ікорочка, і будемо знімати пробу, як кажуть. Будемо пробувати.